Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова Скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про жабку і фарби. Жив собі на білому світі гномик-художник Чаплик. Він дуже любив малювати все навколо. А які в нього виходили картини? Через чарівні фарби вони так і вигравали різноманітними кольорами. Найбільше Чаплик любив малювати на березі лісового озера. За ним частенько спостерігала жабка, яка жила в озері. Дуже кортіло жабці навчитися малювати, але вона соромилася підійти до гномика та попросити його про допомогу. Та якось одного дня вона таки наважилась на розмову. Привіт, Чаплику! Знову малюєш? Привіт! Так, цього разу хочу намалювати он те латаття. Знаєш, мені дуже хочеться навчитись малювати. Так давай навчу. Навчиш? Справді? А у мене і фарб немає. Я тобі свої подарую. У мене якраз з собою сьогодні зайві і є. Витяг Чаплик фарби, подав жабці та ще й пензлика, й папір на додачу подарував. Поклала жабка свій папір на пеньок поруч із чапликовим мольбертом. Сама зручненько примостилася та й питає в гномика. А що мені малювати? Малюй те, що найбільше привертає твою увагу, відповів Чаплик. І сам узявся до роботи. Жабка вмочила пензлик у фіолетову фарбу і подумала, як було б добре, аби мої лапки були не зелені, а ось такі. Спробую я їх розфарбувати. Як подумала, так і зробила. Потім, прополоскавши пензлик, вона вмочила його у жовту фарбу. Ех, як би до лиця мені були такі от щічки! І через мить щічки жабки були розфарбовані в жовтий колір. Минула година. Чаплик домалював і повернувся до своєї учениці, аби допомогти їй.
Гномик очам своїм не повірив. Аркуш паперу як був білим, таким і залишився. А от жабка зі звичайнісінької зеленої мешканки озера перетворилася на різнокольорову. Ох, жабко, хто ж фарбами на собі малює? Малювати треба на папері чи на спеціальних холстах. Ти навіть на себе схожою бути перестала, фарби використала, а картину так і не почала. А митися почнеш, воду в озері забрудниш. Коли не знаєш, можна чи не варто щось робити, треба питати в тих, хто знає. Ех, біда мені з такою ученицею. Я більше ніколи так не робитиму, виправдовувалась жабка. І справді, з того дня жабка змінилася. Відтоді вона малювала лише на папері і в розмальовках, які приносив їй чаплик. Згодом жабка стала гарною художницею і вже сама могла навчити малювати інших. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!